У третю неділю червня медичні працівники відзначають своє професійне свято. Напередодні їх вітали в актовій залі міської ради представники влади міста та району. Розпочали захід із хвилини мовчання в пам'ять про загиблих героїв, які полягли в неоголошеній війні. Почесною грамотою виконавчого комітету Бориспільської міської ради та грошовою премією нагородили медсестер, лікарів, акушерів, електриків та бухгалтерів Центральної районної лікарні та Центру первинної медико-санітарної допомоги. Загалом відзначили близько ста медпрацівників.
Хочеться побажати мені, трошечки вживши ваші медичні терміни, саме такого хронічного здоров'я вам, шановні медичні працівники. Хочеться побажати отого гіпертонічного такого зростання заробітної плати. Хочеться побажати вам рецидивуючого щастя. Ну і, звичайно, щоб ви завжди відчували синдром постійної вагітності у ваших гаманцях.
З метою підвищення авторитету та поваги до професії лікаря у суспільстві рішенням Бориспільської райради від п'ятнадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року була започаткована районна премія імені Антона Яцути. Дипломом лауреата премії за вагомий внесок у розвиток охорони здоров'я району нагородили Миколу Іщука, лікаря-хірурга Бориспільської Ц Р Л, а також відзначили працівників станції екстреної медичної допомоги.
Мені б хотілося побажати керівникам названих структурних підрозділів, щоб вони проявляли мудрість у вирішенні тих завдань, які стоять перед колективами, які вони очолюють. Звичайно, щоб була повна взаємоповага, взаєморозуміння, тому що не можна обособлено працювати тим структурам, які мають багато спільних проблем, які потрібно вирішувати на користь громади міста та району.
Багато людей звертається до лікарів задля знаходження якогось свого особистого спокою, задля отримання консультації, а багато хто навіть просто для спілкування. Тому в цей день хотів би вам подякувати за ваше терпіння і хотів би побажати вам підходити завжди до кожного пацієнта професійно і з великою увагою.
Головний лікар Бориспільської Ц Р Л Олександр Щур відзначив і ветеранів медицини.
Я прожила свою профессиональную жизнь не зря. Меня помнят, меня знают, и люди очень многие живы, потому что что-то им помогало.
Ще Гіппократ говорив, що медицина воістину є найблагороднішим з усіх мистецтв. Колектив телеканалу вітає працівників із професійним святом. Бажаємо банально здоров'я.
Сон про країну бачу я, там, де живе любов моя, на сході сонце запалює світ, в Карпатах з'єднує наш рід.
Валентина Ластовка, Юрій Юрченко. Новини телеканал «Бориспіль».